А було це давним-давно, коли ще ковбасою двері зав'язували. Пан Коцький В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає. Нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка, та й питає його: Що ти таке? А він каже: Я пан Котський. Лисичка й каже: Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заяць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, Я піду по м'ясу, щоб було що в борщ, дикий кабан. А я піду по буряки картоплю, ведмідь, а я меду принесу на закуску заєць, а я капусти. От роздобили всього. Почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан. А я теж не повороткий, вовк. Я старий вже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до Лисичиної нори, коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його. А чого ти прийшов? Він і каже. Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала Лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже Мау, мау!», мау". А ті думають от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушима лящить, а як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі та якось комар і вкусив його за хвіст, а він тим хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша та туди. Та кабана за хвіст, кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що і дерево наздержало, так він додолу впав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, та тільки видко. Заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.